Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. Нагадаємо, що першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Якраз зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чого очікують від реформи керівники громад Рівненщини. Стимулювання економічного розвитку громад та зміцнення їх фінансової спроможності – чи не найголовніші завдання реформи місцевого самоврядування. Так вважають учасники Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. Адже сьогодні через надмірну централізацію фінансові можливості органів місцевого самоврядування є надто обмеженими. Реформа ж пропонує, зокрема, збільшити частку загальнонаціональних податків, що залишатиметься на місцях. Тобто громади отримають значний додатковий ресурс на фінансування програм житлово-комунального господарства, благоустрою, оновлення соціальної інфраструктури тощо. Також очікується, що після реформи місцеві ради зможуть самі регулювати ставки місцевих податків, що сприятиме розвитку підприємництва. А далі будемо спілкуватися з нашими сьогоднішніми експертами. Отже, вітайте з нами на зв'язку Рівненський міський голова, голова Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України Володимир Хомко. Пане Володимире, доброго дня. Я вас вітаю у нас на програмі. І перше запитання до вас. Як ви вважаєте, при реалізації реформ місцевого самоврядування на що в першу чергу необхідно звернути увагу?
Ну, <laughs> ви знаєте, набагато що, в першу чергу. Е, я чітко собі уявляю, які повноваження додатково перейдуть е, до місцевого самоврядування і які будуть в цілому. А тепер мені бажано б уявити, чи буде для того у міста відповідний ресурс. От тепер мова йде про те, що ті джерела надходження до бюджету, які нам передадуть, будуть адекватні нашим повноваженням. От є позашкільна освіта, наприклад. Для неї джерел не передбачено, а в місті вона колосальна. У нас один палац дітей та молоді вісім-дев'ять мільйонів щорічно. Таких речей багато. Так що надзвичайно важливо проконтролювати, щоб коли будемо приймати рішення, або Верховна Рада приймати рішення про ті додаткові джерела, які надійдуть до бюджету міста, щоб вони були адекватними нашим повноваженням. А повноваження ми знаємо, бо вже затверджена концепція реформування місцевого самоврядування. Який позитив в цьому всьому?
Кошти не повинні приходити до нас на, на наші повноваження з Києва чи з області. Ми повинні ці кошти заробляти і бути зацікавлені заробити більше.
Тобто йдеться про посилення фінансової самостійності місцевого самоврядування, так?
Повинна бути чітка прив'язка. Я повинен впливати на ситуацію. Ну, наприклад, я повинен, не я, а місцева влада повинна мати можливість надавати якісь пільги чи преференції, якщо ми хочемо завести якийсь бізнес, регулювати податки в межах, передбачених законом, зацікавлювати когось прийти на нашу територію і, відповідно, заробивши більше, мати можливість це більше розподілити для своїх потреб. Зараз ми повністю залежимо. От до цього часу я не приступив до ремонту доріг в місті, тому що частина коштів йде через обласний бюджет, а обласна рада, ви бачите, у нас смітниками займається і не, не може затвердити мені цю частину. Я не можу ремонтувати. Я колись сказав, коли сказали, нова влада нова чи не нова? От знаєте, який, який лакмусовий папір? Як перевірити? Якщо гроші на асфальтування прийдуть в грудні, то ніяка не нова влада. Тому що я двадцять років на всіх посадах, от я в керівних посадах два десятиріччя, двадцять років приходять гроші на асфальтування в грудні, коли падає сніг. Ці гроші не повинні приходити, ми повинні їх заробляти в місті. От суть реформи. Це наші кошти, і якщо я не засфальтував якусь частину, то конкретно претензії до мене, бо це і ми не заробили, і ми їх не потратили, і ми повинні їх самі планувати. От в чому суть реформи. Оце якби основне.
Ну що ж, пане Володимире, я вам дякую за розмову. І ще раз нагадаємо, з нами був Рівненський міський голова, голова Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України Володимир Хомко. І з нами на зв'язку є вже наш другий гість, Здолбунівський міський голова І.Ольшевський. Пане Ігоре, я вас вітаю. З якими проблемами стикаються міста і як їх пропонує вирішити реформа місцевого самоврядування?
Перше, на що я звернув би увагу, це на децентралізацію організації системи роботи місцевого самоврядування. В плані фінансування, по-перше, повинен бути справедливий підхід до утримання апаратів е, органів місцевого самоврядування, щоб залежали призначення на утримання тільки від кількості населення, яке проживає на певній території. Не так, як є зараз, через те, що для міст і селищ по штатах, а для сільських рад по кількості населення, і практично теперішня система, вона забезпечує тільки третю частину видатків на утримання органів місцевого самоврядування. А це, виходить, така картина, що ми забираємо кошти з другого кошика, які потрібні для благоустрою міста, для капітального ремонту житлового фонду, на часткове утримання апаратів місцевих рад. Друге в плані забезпечення – це повинна бути е, зміна відносин з казначейським обслуговуванням.
Через державне казначейство повинні, на мою думку, проходити фінанси тільки ті, які делегує держава. Це в галузі освіти, в галузі культури, в галузі медицини, ось, а не весь міський бюджет. Другий кошик повинен йти на розгляд громади, на розгляд міської ради, вибирай любе відділення банку і проводь фінансування. Так повинно бути. Саме громада повинна стати на першому місці в реорганізації. А так виходить при нинішній системі, що за рахунок коштів місцевої громади вирішуються деякі державні проблеми, і ми маємо затримку з фінансуванням.
І скажіть, будь ласка, які заходи в рамках реформи сприятимуть активізації економічного розвитку громад?
Ну, саме перше, і за що говорили вже шість місяців назад у державі, треба е, ліквідувати в такому обсязі, в такій формі, е, в якій вони зараз є, е, структуру державних адміністрацій. Не повинно е, стільки на себе повноважень брати обласна державна адміністрація, районна державна адміністрація. От, створити при районних, обласних радах райвиконкоми, облвиконкоми, які взяли б на це функцію. Тепер зміниться і те, що район буде мати одного керівника. Це дуже важливо. Ми часто бачимо на прикладах районів, коли не можуть розподілити, розподілити своїх обов'язків, не знають, хто відповідає, і ще й не, добре, як знайдуть ще спільну думку і разом цей тягар тягнуть. А є так, що в різні сторони, і це все на зло розвитку нашої держави. Це і дасть результат і в економічному плані, через те, що буде займатися керівник району, керівник області конкретною справою, що йому відведено. І це буде легше і на місцях, через те, що не буде зайвих, е, зайвих наполягань, зайвих вказівок, що робити. От я ще раз звертаюсь до попередньої думки. Саме громада повинна вирішувати, що на її території повинно робитись.
Пане Ігоре, я вам дякую за участь у нашій програмі. І ще раз нагадаємо, з нами був Здолбунівський міський голова І.Ольшевський. І вітайте нашого третього експерта, Радивилівський міський голова, член правління Асоціації міст України Микола Карапетян. Пане Миколо, доброго дня. Скажіть, будь ласка, які проблеми заважають надавати якісні послуги жителям невеликих міст?
Ну, одне з болючих проблем, це, скажімо, і невеликих міст, таке як Радивилів, навіть і великих міст, це, скажімо, Фінансування. Справляння податків певний час з дві тисячі другого року багато податків, багато видів податків нас просто забрали. Це і сплата ліцензії на алкогольні вироби, тютюнові вироби. Коли справлялися, справлявся певний відсоток в міський сільський бюджет. Сьогодні у нас це забрали. Це і ринковий збір, от, який також справлявся в міську раду, це були певні надходження, скажімо, і що давало змогу з другого кошика ті гроші використовувати на благоустрій міста, там, на вивіз сміття і так далі, тобто освітлення. От, це і транспортний податок, який йшов, скажімо, от, наприклад, я буду по Радивилову брати, у нас значні кошти йшли по транспортному податку, відповідно, ті гроші справлялися на ремонт і обслуговування автомобільних доріг.
Пане Миколо, і на завершення нашої програми реформа допоможе вирішити ці проблеми?
Ну, завдяки реформуванню, знову ж таки, вертаємося, все вертається до коштів, до бюджету, до фінансування, до тих видів податків, до того відсотка податків, який буде залишатися на місцях. Якщо ті податки будуть залишатися на, на місцях, то есть певний відсоток податків збільшиться, відповідно, ті гроші будуть направлені всі на благо нашої громади. Тобто це і на опалення, на реконструкцію котелень, на реконструкцію е, башень водонапірних, на ремонт санаційних машин, на закупку машин, які збирають сміття, на контейнери і так далі, тобто на ремонт автомобільних доріг. Тобто ці гроші будуть оставатися в громаді, і громада буде, скажімо, в першу чергу думати, на що їй потрібно це. Тому що сьогодні для цього дуже, скажімо, мало коштів.
Ну що ж, я вам дякую за ваші роз'яснення. І ще раз нагадаємо, з нами був Радивилівський міський голова, член правління Асоціації міст України Микола Карапетян. А ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства з міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.